Хризантема і цибулина. Василь Сухомлинський. Недалеко від хати росла хризантема. На спаді літа вона зацвіла ніжно-рожевим цвітом і милувалася своєю красою. Її квіти шепотіли, які ми гарні! А поруч із хризантемою росла цибулина. Ну, звичайнісінька цибуля. На спаді літа цибулина доспіла, зелене пір'ячко зів'яло і від неї відгонило гострим духом. Хризантема морщила носа і казала: як неприємно від тебе тхне. Дивуюся, навіщо люди таке сіють? Мабуть, щоб відлякувати бліх. Цибулина мовчала. Проти хризантеми вона відчувала себе простачкою. Та ось із хати вийшла жінка і йде прямо до хризантеми. Ця затамувала й дух. Певно, що зараз жінка скаже, які гарні квіти в хризантеми. Жінка й справді підійшла до хризантеми і сказала, які гарні квіти. Хризантема аж танула від утіхи. Потім жінка нахилилася, вирвала цибулину, роздивилася і вигукнула: яка гарна цибулина! Хризантема нічого не змогла збагнути. Вона собі думала, невже й цибулина може бути гарною? Малята, ось ви прослухали казку оповідання. Скажіть, будь ласка, як називається вона? Хто написав казку оповідання? Давайте пригадаємо зміст. Де росла хризантема? Яким кольором вона розквітла? Що шепотіла про себе квітка? Що росло поруч з хризантемою? Яким було пір'я цибулини? Що говорила хризантема про свою сусідку? Чому? Що промовила жінка, коли підійшла до хризантеми? Чому її слова здивували квітку? Молодці! Ви всі гарно справилися з завданням. А тепер давайте трішки поміркуємо. Чому, на вашу думку, хризантема не полюбила цибулину? Уявіть себе на хвилинку хризантемою. А тепер цибулиною. Що ви відчуваєте? На цьому ми, малята, прощаємося з вами. До нових зустрічей!